За 10 років стосунків ми з нареченим майже ніколи не ходили на парні побачення. Бо, як часто це буває, наш ритм життя та інтереси рідко співпадали з іншими парами. Але останнім часом ситуація змінюється. Тому сьогодні я збираюся на парне побачення в кінотеатр на Ліло і Стіч. Ми з подругою обожнюємо цей мультик, тому вибору у хлопців просто немає. Швидко роблю свій денний макіяж та улюблений ліп-комбо. Олівець у кольорі какао та новий ліпер від бренду Lips, який називається Smells Like Money. І ви тільки подивіться на цю комбінацію. Тепер каву з корицею можна не пити, а просто наносити на губи кожен день. Бо пахне ліпер саме так. Роблю експрес-укладку на плойку від Dyson та біжу вдягатися. Настрій сьогодні на легкий витончений образ в білому кольорі. Тому обираю білий жакет та плісировану спідницю. Але спершу все це гарно відпарюю. Так як після кіно ми поїдемо на вечерю, треба, щоб все виглядало гарно. Обираю взуття на пласкому ходу та бежеву сумочку. Беру свій новий ліпер з собою та майже готова. Щоб додати атмосфери цьому вечору, я придбала спеціальні стакани зі Стічем, які моя подруга оцінила особливо. Вже в кіно набираємо снеків та наливаємо напої в наші стакани. І відправляємось на довгоочікуваний фільм. А чи вам подобаються парні побачення?